Друзі, давайте я вам розкажу трошки на кілька хвилин щодо відмови від захисту Польщі. Ми на минулому тижні відмови... На якому на минулому? Ось, <laughs> ще на цьому вівторок ми відмовились від захисту Польщі для того, щоб переїхати, поїхати і прийняти захист в іншій країні. А що для цього потрібно? Вам потрібно піти в Ужонд, в відділ, де написано статус ukr, взяти білетик і, власне, повідомити, що ви виїжджаєте з Польщі, і а, взяти два формуляри. От з одним формуляром ви йдете, проплачуєте в касу сімнадцять злотих, на кожного члена сім'ї один формуляр. А, він такий простий, ви заповните, там внескодавця може бути доросла людина, якщо це дитина, то в самій там заявці ви пишете ім'я, песель дитини. Ну і другий формуляр – це повністю ваші дані, і також ви пишете а, країну, в яку їдете, і для чого вам потрібен цей документ про відмову від захисту для міграційної служби. А, проплачуєте в касі сімнадцять злотих, на кожного члена сім'ї окрема квитанція. Так? Якщо у вас п'ятеро, то п'ять квитанцій, п'ять таких формулярів. Вам все розкажуть, покажуть. Далі вам пані видає на кожну людину такий документ на одну сторіночку, що з вас знято захист, і ви їдете в країну, наприклад, в Італію, в яку ви повідомили. Для чого потрібні ці документи? Коли ви будете подаватись на захист в іншій країні, вас будуть запитувати цей документ, чи ви зняли захист попередньої країни. Це важливо, тому що коли люди виїжджають, не відмовляються офіційно, ну це не зовсім серйозно. Потрібен офіційний документ, там відмовились, тут приймаєте в іншій країні. Мене дуже запитують багато про те, чи не депортують, тому що тут відмовились від захисту і на території Є С уже нібито незаконно ти перебуваєш. Е, є порада писати на кілька днів пізніше, так, дату виїзду. Наприклад, ви виїжджаєте двадцять шостого, а пишете двадцять дев'ятого чи двадцять восьмого березня виїзд. А, але в нас склалась така ситуація, що ми прийшли в Ужонд, і нам пані повідомила, що в них система впала. Тобто вона не може нам видати такий папірець. А ми на наступний день їдемо. І от а, нам прийшлося поставити дату виїзду двадцять шостого, якщо ми виїжджаємо двадцять сьомого ввечері. Тому що вона сказала, не хвилюйтеся, ще цілий місяць статус ukr буде дійсний. Тобто ви собі відмовляєтесь, їдете, але ще тридцять днів цей статус ви маєте. Тобто, якщо щось станеться, в іншій країні не приймуть чи ще щось, ви можете повернутися в Польщу і навіть відновити цей статус. Ну, принаймні, повернутися і просто жити далі в Польщі. Тобто ще тридцять днів є цей статус.
Тому не хвилюйтеся, ніхто нікого не депортує. Буду розказувати ще про перетин кордону з Німеччиною. Зараз є блокпости, такі собі кордони. На своїй сторінці ділюся особистим досвідом своєї сім'ї, життя в Європі після виїзду з України, після початку повномасштабного вторгнення. Я професійний журналіст, мене звати Віра. Підписуйтесь на сторінку і будемо на зв'язку.